Сьогодні у нас 13 вересня, і у нас новий погляд на парк Алієва. Чому прийшли сьогодні сюди? Хотіли осінь на золоту осінь зайти, але почувши мимо проходячи шум водоспаду, ми вирішили з жінкою сюди зайти. І ось я зайшов ще на цю площадочку зверху. Я тоді, коли знімав останнє відео, я не заходили ми сюди на цю площадочку. Ось тут гортензії так цвітуть, ну просто шикарно. Райські яблучка вон там, ну вони дуже маленькі, можливо, в кадрі не дуже видно було буде. Подивитись, якщо захочете, то будете їх трохи збільшувати на відео. Це можливо все. Ось така місцинка гарна. Це в самому кінці парку. Зараз трохи пройдемось до водоспаду, який працює. Я надіюсь, поки я до нього дійду, він ще буде працювати. Ось такий вид зверху з цієї площадочки. Зараз будемо потихенечку йти далі. Парк маленький, якщо хто бачив моє інше відео. Але ось другий раз заходжу і <laughs> бачу нові види. Коли все пожовтіє, покрасніє тут, теж буде дуже цікаво. Якщо буде час, то зайдемо сюди обов'язково на золоту осінь.
Люди відпочивають. Вон уже видніється водоспад, заради якого сьогодні ми і зайшли сюди. Бо, почувши шум на тротуарі, він такий специфічний. Наразі я щас покажу, чим він специфічний. Щас підійдемо, паузу поставлю. А специфічний він тим, що, може, на відео, правда, не видно, але я підійду ближче і покажу, що вода стікає аж з самого верху, з того, он там, де ковер той зверху. Я своїм оком бачу, що вода тече, як наче по ковру. Зараз ми туди трохи на ту площадочку підійдемо. Ось тут можна зайти поближче, зайти з того боку, ну, якщо видно буде. Ось тут ще така площадочка є, де можна уєдинитися трохи. Отак ми йдемо. Це з самого початку парку. Ось це вхід. Ось отак можна збоку зайти по східцях. О, тут затишно, такі ось дерева нависають. Ой, красота. І ось тут уже видно, що водичка стікає з самого верху і тече по всьому цьому, так би мовити, ковру. Ось отак вона стікає.
Літом ми сюди ходили, і водоспад цей не працював. А тепер працює. Ось так це виглядає зверху. Сонечко трохи підсвічує, правда, ну все одно дуже атмосферна місцина. Просто супер. Супер, супер. З того боку водоспаду теж там є місця, де можна посидіти тихенько. Цікаво, ліхтарики вечором, коли загоряються, теж, мабуть, дуже атмосферно. О, навіть підсвітка є і водоспаду. Можливо, колись зайдемо вечором, покажемо цю місцинку. В коментарях можете написати, якщо багато людям буде цікаво, який він вечірній парк Алієва, то можемо навіть запланувати сюди поїздочку ради відео. Ось так тут теж гарно. Ой, ну просто супер, просто супер. Отак от по справах ідеш, зайшов, порелаксував 5-10 хвилин, набрався сил і знову можна працювати. <laughs> Дякую всім за коментарі, за лайки, за просмотри. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого, багато цікавих локацій по Києву. До побачення всім.